Я перепрошую, я перепрошую, в чому вообще проблема?
Розумієте?
Я перепрошую, в чому проблема? Я перепрошую, в чому проблема?
Проблема, що музика у вас грає, що ви співаєте.
А ми не маємо права співати?
Не маєте права.
На якій підставі? На якій підставі?
Тут траур в городі.
У мене чоловік служить, брат і сват, і теж загинув.
Я вас розумію, я вас розумію.
І що далі?
Я вас розумію.
На якої під- підставі?
Ви не розумієте, що зараз буде. Ні, ні, ні.
Ви не розумієте.
Виключте музику, виключте все, і питань нема.
Не виключимо. Не виключимо.
Дівчата, все.
Ты смотри, она опять бьет меня. Ты мне тронешь мою мать? Ты мне тронешь бабушку? Ты мне тронешь мать? Ты мне тронешь мать?